Розберемо за будовою слово рибинка. Спочатку визначаємо закінчення. Для цього змінюємо слово. Рибинка, рибинки, рибинку, рибинкою. Змінюється частина А. Це закінчення. Позначаємо. Частина слова без закінчення – це основа. Основа слова рибинк. Тепер визначаємо корінь. Для цього добираємо спільнокореневі слова. Рибка, риба, рибинка. Однакова частина риб. Це корінь. Позначаємо. Частина слова між коренем і закінченням – це суфікс. В слові рибинка суфікс інк. Позначаємо. В цьому слові префіксу немає. Отже, ми розібрали слово рибинка за будовою.